Траванувся вчора. Будьте пильні. Ця шаурма подарувала мені абсолютно нові враження. Воу! О! От мене аж передьорнуло, щось, щось таке попалося. Як желе. Така ву-ву. Друзі, якщо це відео вийде на день пізніше, ви знаєте чому. Ну що, як вам останні пару тижнів? Холодно? Скажіть чесно, в кого з вас зранку не завелося авто, постоявши ніч при мінус вісімнадцять? Я просто власними очима бачив за день випадків п'ять. І чесно скажу, дуже зрадів, що завчасно заправив Пульс Дизель Арктика на ОККО, бо він не замерзає аж до мінус тридцяти двох. Часто здається, що вистачить звичайного дизелю, бо мінус п'ятнадцять – це далеко не мінус тридцять два, але не треба забувати про вітер та високу вологість, властиву для нашої зими. При такій погоді температура може бути нижчою за ту, яку показує термометр. Тож, щоб бути впевненим, що ваше авто зранку заведеться, раджу обирати Пульс Дизель Арктика, бо це пальне з підвищеною морозостійкістю. Прогноз погоди далі показує морози. Вночі мінус десять, а то і нижче. Тож скористайтеся моєю порадою і вперед на ОККО. Всім привіт! Ви мені часто писали: Стьоп, що ти все найкраща шаурма, то найкраща шаурма. Зніми нарешті випуск найгіршої шаурми Києва. І я вирішив зробити таким чином. Взяв, відкрив Google карту, передивився, напевно, оцінки і відгуки всіх шавух, що є в Києві, обрав шість закладів з найгіршою оцінкою та коментарями та пішов перевірити, чи дійсно все там так жахливо, чи ні. Спойлерити не буду, але скажу так. Цей випуск не обіцяю, що буде смачний, але точно буде цікавий та корисний. Тому беріть щось смачненьке, щоб хоч створити якийсь баланс, та погнали дивитися. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал перед переглядом, тому що мій шлунок страждав сьогодні, щоб ваш шлунок не страждав потім. Погнали! Вона така, знаєш, як желе. Така ву-ву, ну реально дуже, дуже дивна. Так, що, це київська шаурма номер один. І я вирішив, що вона буде перша у випуску, тому що вона номер один. Хай стартує, це моя традиція. По оцінках в неї один і вісім на цій точці, де я зараз. Це Харківське шосе, от прямо напроти Сільпо. І один і шість я був на попередній точці, думав, що то інша шаурма. Їхав, там взагалі відгуки шикарні. Давайте я пару прочитаю. Так, ну цей величезний читати не буду, якщо захочете поставити на паузу, прочитаєте. Е, так, тут коментар ще з приводу точки в центрі. Тобто їх багато, це взагалі мережевий заклад, він е, досить популярний став останній час, але відгуки щось так собі. Точка в центрі, двічі не могли потрапити, вікно відкрите, проте дуже довго нікого не було. До речі, шаурма, в якій я був е, перед цим, Шаурма номер один, вона взагалі, там м'ясо висить, м'ясо є, овочів у цих от судочках взагалі немає, і вона закрита. І нічого, ну, не написано, що там відкриється чи не відкриється. М'ясо є і нікого немає. Тут же м'ясо теж є, його зовсім мало, воно якесь підгорівше. І теж, коли я підійшов, мені сказали, ми двадцять хвилин не працюємо. Причому я побачив це підгорівше жахливе м'ясо, думаю, ну, напевно, зараз поставлять новий шампур, поки він розігріється, підсмажиться і свіженьку мені зроблять. Я прийшов через півгодини, там стояв той самий маленький шампур м'яса, з якого, ну, нічого не зрізали, нічого не змінилося. На третій раз сиділа вже людина, проте, побачивши, що жінка палить айкос прямо всередині, різко відпало бажання будь-що замовляти. А, це, коротше, я так розумію, дівчина ну, навіть не замовляла, бо там палили айкос. Відгук п'ять днів тому. Було несмачно і холодне м'ясо. Замість м'яса був наче жир. Найстрашніша шаурма в моєму житті. двісті гривень на порожньо. Замовляла на Болтфуд, м'ясо просто вугілля, гірке, пересолене дуже сильно, шаурма холодна, смердить просто несвіжими продуктами, соус настільки мерзенний, що краще його взагалі не додавати. Гірше за це я нічого в житті не їла. Дарма не послухала коментаторів. Тобто, я так розумію, дівчина прочитала, що там погано, і все-таки вирішила спробувати. Ну, коротше, це як я. Зараз будемо перевіряти. Хоча до замовлення дивилася відгуки. Всі, хто це читає, якщо ви хочете поїсти їжу, а не юшку для свиней, то не купуйте це. Навіть половину неможливо з'їсти відразу. Я у шоці, як Болт таке допустили. Ну що, давайте куштувати. Ну, я теж бачу, що вона така, але насправді лаваш на вигляд хороший, хоча він такий собі. Я одразу вам скажу, це пахне, от, знаєте, домашнім таким йогуртом. Він коровкою смердить. Оце Це конкретно запах кисломолочний, від якого верне людей, у кого, ну, відразу до молочних продуктів.
Пахне гівном.
сто тридцять гривень коштує це середня шаурма. Ця шаурма подарувала мені абсолютно нові враження. Тому що в мене щойно було абсолютне відчуття, що я з'їв шматок льоду. Типу, це було дуже холодно. На вулиці мороз, і я пару хвилин читав вам коментарі, але так швидко вона не могла. Лаваш смачний, лаваш м'який, але його тут ну просто дуже багато. Щоб ви розуміли, вся сторона – це лише лаваш. Він еластичний, він начебто не сухий, тому що там є соус, але при цьому це все, воно, знаєте, гумове трошки стає. Хоча отут, коли він одним шаром, він окей. Що хочу сказати по розміру. Я взяв середню, там є маленька за дев'яносто, стандартна за сто десять і середня за сто тридцять. Я спитав, чи буде середня більше, ніж стандартна, сказали, ні, вона буде по розміру така ж, але буде важча. Тобто я так розумію, що сюди кладуть просто трошки більше м'яса. Салат айсберг. Вірю, що це айсберг, тому що це він. Бачу м'ясо, насправді немало. І солоний огірок та помідор, плюс оцей от білий соус. Овочі дуже прям льодяні. У мене таке відчуття, що їх прямо от з холодильнику дістали.
Вау! От понюхай, от і докажи, що вона пахне от просто бабусиною в селі кисломолочкою якоюсь. Я від шаурми ніколи такого не відчував. Якщо от ви, вас трохи оце запах корови відштовхує, я вам кажу, ви просто... Мене він не відштовхує, і то мені погано від неї. Я це реально не зміг їсти, при тому, що, чесно вам скажу, окремо на вигляд кожен інгредієнт свіжий. І коли мені її збирали, я думаю, як можуть бути такі відгуки, це має бути смачно. Це жахливо, мені не смачно, абсолютно, ну, в жодному місці. М'ясо, не дивлячись на те, що це просто курка, нормальні, начебто, на вигляд шматки, але по смаку воно реально як просто жир якийсь. Я вірю цьому коментарю, який писали, що м'ясо це, в моєму випадку це не вугілля, але це жир. Висновок – це той випадок, коли я вірю оцінкам з Гугла. Реально, я би її поставив не більше, ніж один і шість, тому що це просто якийсь жах. Я перепрошую, не ціль цього випуску. Це ж не я писав ті відгуки, це писали реальні люди. Моя ціль в цьому випуску просто перевірити, чи це так, чи це там, е, знаєте, просто один хтось лишився незадоволений і зіпсував оцінку цій шаурмі. Ні, це було відверто погано, і це той випадок, коли я цю шаурму не хочу, ну, лишати там якійсь собачці, тому що це просто якась холодна каша.
Це сумно, але життєво.
Відправляється вона в смітник, а ми рухаємось далі і сподіваюсь, що далі нас чекає не такий жах. Коли б іще і де я поїв шаурму на фоні джунглів, на фоні пальмового листя, як не в Києві в середині січня. Правильно, друзі, я знаходжусь в Т Р Ц Республіка і тут буду тестити зараз м'ясо і лаваш. Оцінка у нього на Google картах два і два. Причому це не конкретно у цієї, яка знаходиться в цьому Т Ц. Я просто приїхав сюди для різноманіття, для хорошої картинки, бо на вулиці зима, яка вже всім набридла. На Подолі два і два, в центрі два і п'ять. Коротше, там всі точки в районі двох з половиною, два і два. Типу, всі вважають, що це дуже слабенька шаурма. Я приїхав це перевірити, чи справді це так. І хочу сказати, що поки що мені здається, що це схоже на правду. Е, тому що там багато білокачанки, невеличкий отакий от чорний лаваш, нормальний на вигляд, пахне солоним огірком і таким от жиром кур-, курячого м'яса, знаєте, не дуже смачним. Не можу сказати, що це запах, який прям збуджує апетит.
Поки не зрозуміло, вона хоч і відкритого типу, але зверху три сантиметри просто лавашу оцього сухого. Зверху лаваш дійсно суховатий. Я читав один відгук, там про це було написано. І да, є такий момент. По розміру вона, ну це стандартний розмір, вона не велика, не товста. Не знаю, чесно кажучи, за що я заплатив сто шістдесят п'ять гривень. Можливо, за те, що в них досить гарна вітрина, воно все таке чистеньке, тут питань немає, типу, дуже там манго, фета лежить, в них є позиції з манго, шаурму з манго хочете? Мені сказали, що туди входить манго, фета, солоний огірок, по-моєму, щось таке. Ну, коротше, якщо я правильно почув. Ось все, ми дійшли до курочки. Ну так, начебто тут з виду курки багато. Хоча коли мені клали, мені так не здалося. М'ясо насправді достойне, воно не сухе, соковите і його тут нормальна кількість. При цьому тут є також сир сулугуні, і він мені теж сподобався. Тобто оці мої два кусі наступні, вони були, ну, не те, що прям смачні, але дуже достойні. Сулугуні тут хороший, розплавлений, він рішає, і він нормально смакує. І це не додаткова опція, він йде в стандарті за сто шістдесят п'ять гривень. Тобто ось, ми зрозуміли вже, що ми отримали. Плюс тут в стандарті за ці сто шістдесят п'ять гривень йде вже картопелька фрі. Але там було щось, якісь три картоплинки. Тобто я її зараз не відчуваю, воно так більше для галочки. Соус на йогуртовій основі, він не жирний, при цьому, на жаль, не часничковий, свою функцію виконує. По суті, білокачанка тут нормальна, вона не суха. Шаурма сама по собі соковита. Е, трохи жирна сама курка. Знаєте, от в мене таке відчуття якоїсь, ну, зайвого жиру, не, не, не дуже приємного у роті. Але при цьому, давайте так, я не погоджуюсь з оцінкою, що це ж там два і два в рейтингу. Ну, це точно шаурма на трієчку. Загалом мій висновок такий. Я думав, що буде набагато гірше. Е, при цьому похвалити мені цю шаурму немає за що. Вона просто, типу, їстівна. Але і так, щоб розкритикувати, щоб написати якийсь прям негативний відгук, не знаю, може я просто не така людина. Оцінку два і два мною спростовано, але і не прям щоб сильно піднято. Друзі, шаурма прямо на Майдані з оцінкою один і дев'ять. Називається вона. Ну, насправді тут вона називається Донер Кебаб, а там вивіска Харсет Донер. Тобто, можливо, вона помінялась, тому що всі відгуки півроку тому, але всі відгуки Якби по цьому місцю, тому люди дивляться і приходять сюди. Перший відгук тут такий. Цілий день сиділа на унітазі. Друзі, якщо це відео вийде на день пізніше, ви знаєте чому. Не рекомендую, не смачна, один лаваш і все. Коротше, ніяка, не тратьте гроші. Шаурма відверто не смачна, смачний. А, самий хліб, пару помідорів і два куски м'яса. Насправді я бачу іншу картину. Я бачу арабський лаваш, який в Києві люблять назвати пітою, хоча це такий арабський товстий, по суті, лаваш. Бачу, що зверху соус, бачу, що вона нормального розміру, правда, в неї вже прорвало дно, але за сто двадцять гривень з цим лавашем і з тою кількістю м'яса, яку я отак от відчуваю на вагу, тому що капуста стільки не важить, соус ух, часничковий, жирненький, такий чисто, знаєте, той, що ви думаєте, оце він. Вона дуже соковита і має дуже шаурмешний смак. Оце прям от той смак тих двох соусів, червоного і білого. Я просто з'їв отаку от жменю цього жирного чесникового соусу, воно тут дуже соковите. Боже, коли до мене прийде рекламодавець з препаратами для шлунку якийсь хороший, напишіть мені, бо я скоро подохну з цією шаурмою. Насправді, це непогана класика. По факту, курка великими шматками, курка м'яка, сама шаурма дуже соковита, помідор свіженький, цибулька свіженька. Насправді, я коли підходив, подивився, сам шаурміст мені не викликав прям такої довіри. А от, типу, зелень, яка там була порізана, вона була вся свіжа. Цибулька взагалі була дуже гарна і апетитна. Вона реально прохолодна, тому що багато соусу холодного, багато овочів, солоні огірочки, помідорів багато, він свіжий, воно все реально свіже і смачне. Моркви стільки, скільки треба, буквально трішечки. За рахунок того, що багато оцього, оцього свіжого, вона холодна. Давайте коротко зробимо висновок пані. Лаваш хороший, м'який, розмір нормальний за ці гроші. Не подобається, що вона холодна. Якщо ви любите, коли багато соусу, коли вона прям соковита, вам зайде. Але оця от її температура зіпсує трошки. Овочі свіжі, курка непогана. Це така нормальна, жирна класика на тверду трічку з плюсом. От. Хоча я би плюс не давав, тому що, ну, реально ця температура соусу її псує. Висновок такий, оцінка, напевно, стояла попередній шаурмі, тому що це точно не один і дев'ять, це таки три і два, я би так сказав.
Донер Маркет, всім відомий. Це, напевно, найбільший мережевий заклад по Україні. Ну, типу, по факту, в кожному малесенькому місті є Донер Маркет. Це від нашої ряби. До нашої ряби я ставлюсь абсолютно нормально, навіть чудово. А от до бренду їх Донер Маркет так собі. Чесно скажу, їв. В мене вже був колись на неї тест, ви його не бачили, напевно. Якщо захочете, даю посилання, можете подивитись. Я тоді її розніс просто. Це було давно, зараз перетест. Я вже бачу, що багато чого змінилося, принаймні упаковка і лаваш. Чому я роблю перетест? Тому що вона теж входить в критерії найгіршої шаурми. По факту в неї оцінки на більшості точках не більше, ніж два з половиною. Ну, два і чотири на цій точці, де тестую зараз я. Хочу сказати, що минулого разу була упаковка брендована, жовта, красива, Донер Маркет. Все зараз, це вже, бачите, більш дешевий такий варіант. Це просто от такий от папір жовтий. Коштує ця фірмова шаурма стандартного розміру сто гривень. Поки їм цю шаурму, розкажу вам мою власну історію з Донер Маркет. Е, після першого мого їх тесту, коли я їх розніс в пух і прах, е, мені написав Донер Маркет в інстаграмі. Не пам'ятаю точно суть, але сказали, що в них в Гулівері офігенно роблять і подарували мені сім безкоштовних, типу флаєр на сім е, їхніх от шавух безкоштовних. І сказали, якщо хочете, там, по-моєму, чи зніміть огляд, чи що там, або просто посмакуєте. Я їм відповів, що мені ці їх сім шавух не треба, тому що мені вистачає в житті шаурми. Але я їм запропонував, що давайте я візьму оцих от сім безкоштовних шавух і там на Бесарабці роздам хлопцям-кур'єрам от, в подарунок і попрошу в них просто в незалежних хлопців-кур'єрів чесний відгук. На що Донер Маркет прочитали моє повідомлення і нічого не відповіли. При тому, що я їм сказав, що від себе я гарантую, що це буде чесна думка просто рандомних людей з вулиці. Не знаю, напевно, вони побоялися чесної думки, хотіли мене підкупити сімома шавухами. Мене можна підкупити лише восьма. Тому давайте, куштую. Хочу вже сказати, що ця шаурма... От як зараз це після цих слів буде звучати? Я вже з першого укусу зрозумів, що щось у них помінялося. Не сильно. То просто зверху соус, яким мені полили, він реально був дуже смачний. Я б із задоволенням купив такий соус собі додому і просто використовував там, коли я їм щось, якісь сосисочки з пюрешкою. Соус зверху оцей класний, всередині це вже інший соус. Он, бачите, вона тече.
Що помінялося з попереднього мого огляду? Дійсно замінили лаваш, тоді це був прям лінолеум. Зараз це отакий от жовтий кукурудзяний лаваш, загорнута вона нормально. І за ціну сто гривень має, ну, типу, стандартний розмір на сотку зараз в Києві. Бачите, вона дуже сильно потекла. Говорить це про дві речі. Що пакування недосконале, е, і про те, що вона соковита. Вона дійсно соковита, соус не смердючий, не жирний, нічого. У мене немає зараз питань до соусу і навіть немає особливих питань до м'яса. Тобто, в порівнянні з тим, що було, це реально їстівна шаурма. Вона далеко не досконала, але мене вже так, ну, не бомбить, як тоді. Тут є момент, що з одного боку м'ясо, його небагато насправді, з іншого боку оця от капуста, але всі інгредієнти досить смачні і свіжі.
Чуєш, ти можеш чуть-чуть оставити?
Добре. Всю вам залишу зараз.
Ну, блін, я за...
Я от ось я тобі лишаю, я вже все зрозумів про неї і договорю. Тримайте.
За що
Хочеш, я тобі нову куплю?
хочу, я собі на ніч оставлю, а ви туди їсте.
Я, е, я це не доїм, тому що мені так собі не дуже смачно.
Я собі...
А от, давай, бери цю, і я тобі ще нову куплю. Щас.
Давайте купіть.
Давай, одну хвилину дай мені тільки.
Да, там.
Все. Все.
Конечно, братишка, спасибо.
Все, будь ласка. Так, реально ця шаурма вже не така, яку хочеться викинути в смітник. Ця шаурма, яку можна легко купити без хатьку. Але особисто я би за нею не повертався. Ну, тобто, вона стала кращою з попереднього разу. Е, типу, все окей. Але задоволення в цілому я отримав лише від соусу і от від маринованої цибульки. М'ясо, його небагато, воно таке, ну, типу, це стандартне, воно в багатьох шавухах, взагалі наша ряба поставляє, типу, багато м'яса цих кебабів. Мені не зовсім подобається його маринад і не зовсім сподобалось, скільки його там і як мені його порізали. А так, в цілому, ну, типу, це, оце шаурма на трієчку. Там, давайте так, навіть з два і чотири я не згоден, тому що от те, що я з'їв зараз, це от тверда трійка. Рухаємось далі. А я, я пішов зараз візьму товаришу шаурму ще нову. Е, до речі, я взяв товаришу отже шаурму, як і обіцяв, і тут уже вона з брендованим пакетиком. Напевно, тому що я взяв більший розмір. Походу, вони економлять на стандартній, а це більша, то вона, коротше, вже брендована. Друзі, є хороші новини і не дуже хороші. Хороші те, що закрив нарешті усі питання по всіх автомобілях, які у нас були в роботі. Навару от щойно буквально доробили, я все оплатив. І в нас ще залишились гроші, шість тисяч там двісті з чимось гривень, я її переводжу на нашу банку наступну. А це от і є не дуже хороша новина, те, що там досі навіть немає половини суми. Це банка на дрон для батальйону «Гонор». Якщо маєте можливість, задонатьте, там зараз сімдесят тисяч гривень, давайте піднатиснемо І купимо хлопцям дрон, який завжди потрібен і буде рятувати життя нашим хлопцям і нищити ворога. Посилання на банку в описі. Дякую, якщо маєте можливість долучатися до зборів. Донер-кебаб майстер-клас на вулиці Івана Виговського. Друзі, не уявляєте, як я хотів подивитись, що це за шаурма, тому що відгук такий. Взяли дві царські шави. Що ж, це витрачені триста двадцять гривень в нікуди. Суха, м'ясо гавкало минулого року, за розмірами канапе чисто десять сальмонел з десяти. Автор цього коментаря, будь ласка, напиши мені, я хочу купити в тебе кожен раз, коли я буду казати десять сальмонел з десяти у своєму випуску, я буду платити тобі сто гривень за цю фразу за авторські права. Це просто грандіозно, але насправді відгук недавній, відгуків там багато, не дуже хороших, оцінка в неї два і три. Ну це не канапе. Вона не сказати, що прям царська за розміром, але вона царська, тому що, дивіться, зверху поклали курочку. Добре, що я одразу за те, що, що це за курочка, зрозуміємо на смак. Вона така, ну, вже розвалилася, лаваш кукурудзяний звичайний, сто шістдесят гривень коштує, тобто навіть за три місяці ціна не змінилася. Давайте куштувати, не терпиться. Давайте одразу м'яско. Він вибирав ці шматочки, щоб ви розуміли, він отак от, так, який шматочок покласти? Цей, ні, цей, м, давай цей. І отак от, оп, і ось він обрав мені цей шматочок. Оце той дуже рідкісний випадок, коли курка одночасно і смачна, і жахлива. Я не знаю, як це може бути, але їм вдалося це зробити. Ну просто, щоб ви розуміли, от сама м'якушечка, сама філешечка смачна, м'якенька, да, суховата, але вона нормальна. А оцей от жир і спеції, які навколо, вони просто абсолютно класичний часниковий соус шаурмічний. От той, який там продається оптом, всі його беруть в цих пакетах і ллють. Нормальний. Тут у нас в царський кукурудзяний лаваш, картопелька фрі, капуста, морква, капуста, звичайно, білокачаночка. Звісно, курка. Мені здалося, що він поклав туди нормально так тертого сиру. Поки що я сир не відчув. Хочу сказати плюси, шаурма м'яка, не сказати, що соковита, але не суха точно. Це той випадок, коли ти їси шаурму, робиш один укус, та наче нормально, інший, та наче нормально, а потім третій, так, о! От мене аж передьорнуло, щось, щось таке попалося. Потім ти робиш наступний, і знову наче, типу, ну, нормально, звичайно, типу, шаурма, де там все стандартне. От вона дуже нестабільна, і я хочу сказати, що це якраз той випадок, де я, напевно, погоджуюсь з оцінкою. Це реально два і три.
Начебто все терпимо, але при цьому, ну, типу, бажання її купити ще раз немає, і бажання доїсти немає.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Це просто оці от стандартні овочі, капуста, цибуля, все накидали, якусь там курку, яку незрозуміло де взяли, якось посмажили, порізали. Єдине, що зверху поклали курочку. Стандартні соуси, стандартний лаваш кукурудзяний дешевий. Вона от розвалилась, протекла. І от єдине, що вона м'яка. Те, що писали, що вона суха, ні. Ну, я би не хотів, щоб така шаурма в Києві була нормою. Автор коментаря написав, що це десять сальмонел з десяти. Я би сказав, що це сім сальмонел з десяти. Ну, не десять, не десять. Траванувся вчора. Будьте пильні. Такий відгук залишила людина про цю шаурму. І це шаурма з найнижчою оцінкою вообще, в принципі, одиниця. От просто уявіть. Але мушу сказати, що я вже підозрюю, що, можливо, щось... Ну, людина траванулася, написала поганий відгук, але більше коментарів з приводу неї немає. Це єдиний відгук. Поставила один бал, от вона й отримала один. Але я вже бачу, що ларьочок чистий, все досить так цивільно. Це прямо на зупинці, на Закревського. Коштує ця шаурма сто гривень стандарт, і в стандарт за сто гривень натерли сир. Не за десять гривень додатково, просто, типу, причому всім натерли, так три робив він людям, всім натер сир. Може мені бонусом, може вони додали, а мені бонусом, хоча я думаю, що ні. Що хочу сказати. На вигляд вона збита, хороша, стандартні там якихось триста п'ятдесят грамів. Поки що вона за сто гривень, за свій розмір, за свої гроші нормальна. Але дуже різкий оцей насичений шаурмічний запах. От знаєш, ти ні з чим не спутаєш дві речі. Dior Sauvage і просто оцей от <laughs> соус шаурмічний. Просто він в моєму серці відбився назавжди. Чесно, я не дуже люблю оцей от різкий шаурмічний соус, але тим не менше. Дивіться, поки що я не траванувся, сподіваюсь, і не траванусь, але ну це не одиниця. Ну якщо траванусь, то одиниця. Давайте просто швидко плюси і мінуси. Плюси. Вона м'якенька, вона збита, лаваш нормальним шаром, не дивлячись на те, що він заходить сюди, воно все м'яко відкусується, він не гумовий. Воно все в цілому Жується і їсться комфортно. Мінуси: смак, який домінує, це просто такий незрозумілий смак жиру з курки. Е, плюс оці от два стандартні різкі соуси. Якщо ви колись в житті куштували оцю стандартну класичну шаву на зупинці, ви цей смак не сплутаєте більше ні з чим, і це він. От відчуйте, щоб я вам далі не розказував, відчуйте смак цієї шаурми. Вона терпима, але смачною назвати її можна лише, якщо ви не їли, ну давайте так, два дні хоча б. Треба не їсти, щоб оце було вам прям смачно. Білокачанка разом із синьою капустою. Тут досить дрібно порізана, вона не заважає, вона нормально жується. Помідорка, огірків, до речі, поки що я не зустрів. Сир, м'ясо і два соуси. Все, і це все загорнуто в такий от жовтий стандартний кукурудзяний лаваш. Є зовсім трошки солоних огірків, ще буквально пару кілечок він мені кинув. З оцінкою один я не погоджуюсь, поки що я не отруївся. Я би повірив в оцінку в гуглі десь два і сім. Мені більше немає нічого сказати по цій шаурмі. Це навіть можна доїсти, якщо ви голодний. Що, сподіваюсь, ви вкусили оцей от вайб Троєщини,
Не забувай, я щойно повернувся з Амстердама.
А я що, лох? Ми на Троєщині.
вайб шаурми біля зупинки. Ходімо робити висновки, мені є що вам сказати. Дякую, що витримали до цього моменту, як мій шлунок витримав всі ці шість шавух. Хочу сказати, що деякі з них були просто слабенькі, а деякі прям відверто погані. Зараз на екрані з'явиться антирейтинг. Перше місце буде займати найгірша шаурма, а не найкраща, як в нас буває зазвичай. А останнє найкраща з найгірших. Але хочу сказати, щоб ви не подумали, що я там пішов відбілити в цьому випуску репутацію якоїсь з цих шавух. Ні, жодну шаурму з цього випуску я не хотів би повторити в своєму житті. Хіба що якби реально два дні не їв. Дякую, що подивилися. Не забувайте поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Та чекаємо на наступні випуски. Скоро буде дуже багато цікавого.